Ось повноцінна YouTube стаття українською мовою на тему Derois Су-30 800 слів. Derois Су-30 – новий рівень бойової мобільності. Вступ. У сучасному світі війна змінюється не тільки на рівні технологій, але й в плані логістики та мобільності. Саме тут з'являється інтригуюче поєднання Derois – російський автомобільний бренд, та Су-30 – потужний багатоцільовий винищувач, який став основою повітряних сил кількох країн, зокрема Росії, Індії, В'єтнаму та інших. Ця стаття досліджує, як концепції мобільності, автономії та бойової підтримки з наземного транспорту Derois могли б бути адаптовані або навіть інтегровані в операційну структуру таких авіаційних гігантів, як Су-30. Що таке Derois? Derois – це приватний російський автомобільний виробник, заснований у 2003 році. Компанія займалася виробництвом позашляховиків, пікапів та інших легкових автомобілів. Незважаючи на порівняно коротке існування, бренд залишив помітний слід на внутрішньому ринку. Derois здобули популярність завдяки надійності, хорошій прохідності та пристосованості до складних дорожніх умов. Су-30 – повітряний гігант. Су-30 – це багатоцільовий важкий винищувач, розроблений компанією Сухой. Він базується на платформі Су-27, але має покращену авіоніку, двомісну кабіну, більший бойовий радіус і можливість виконання складних повітряних маневрів. Су-30 здатен нести широкий спектр озброєння від ракет повітря-повітря до протикорабельних і керованих бомб. Цей винищувач активно використовується в конфліктах 21 століття, включаючи війну в Сирії та бойові дії в Україні, де перетинаються Derois і Су-30. Хоча може здатися, що автомобіль і винищувач – це речі з абсолютно різних світів, насправді, в сучасній війні вони працюють разом як частина єдиної бойової системи. Ось кілька напрямків, де Derois може мати значення у контексті Су-30. 1. Мобільні командні пункти МКП. Позашляховики Derois можуть бути переобладнані у мобільні командні пункти поблизу зони бойових дій. Ці машини здатні пересуватися пересіченою місцевістю та забезпечувати зв'язок із літаками Су-30 під час виконання місій. Завдяки супутниковим та радіосистемам екіпаж Derois може координувати дії авіації, керувати ударами та здійснювати моніторинг місії в реальному часі. 2. Технічне обслуговування і евакуація. Derois можна використати як швидкісні евакуаційні або ремонтні платформи для екіпажів Су-30. Після приземлення літака в умовах бойової зони наземна команда на Derois може оперативно доставити обладнання для діагностики чи заміни елементів.
3. Транспортування озброєння та персоналу. У місцях, де не вистачає логістичних ресурсів, Derois може відігравати роль у швидкому транспортуванні ракет, снарядів і технічного персоналу до місць базування Су-30. Завдяки своїй прохідності ці авто можуть бути ключовими у важкодоступних регіонах. 4. Польові аеродроми. З огляду на збільшення використання тимчасових або мобільних злітно-посадкових смуг, автомобілі Derois можуть використовуватись для патрулювання, комунікаційного супроводу та охорони. В умовах сучасної гібридної війни це надає важливу перевагу. Технічна взаємодія, чи можлива? У майбутньому військові розробки можуть привести до інтегрованих систем, де наземні транспортні засоби та авіація будуть обмінюватись даними у режимі реального часу. Наприклад, GPS-координати ворога, виявлені з Derois, можуть миттєво передаватись до Су-30 для точкового удару. Висновок. У сучасній війні не існує ізольованих елементів. Автомобільні бренди, такі як Derois, хоча і створені для цивільного використання, можуть мати вагому роль у бойових умовах, особливо коли вони працюють у зв'язці з високотехнологічними платформами, такими як Су-30. Інтеграція мобільності, логістики та потужної авіації відкриває нову еру у військовій стратегії, де навіть найменші елементи можуть змінити результат бою. Ідеї для відео. Як Derois може допомогти Су-30 на війні. Мобільні командні пункти – майбутнє авіаційної тактики. Derois плюс Су-30 дорівнює нова військова синергія. Хочете, щоб я зробив текст для озвучки або скрипт для відео з інтро, аутро і хештегами? Просто скажіть, і я підготую.